Власне, звертатися, в принципі, на території Російської Федерації нема до кого, тому що жодна, в принципі, установа російська не буде захищати громадян України. Раніше, в принципі, в таких ситуаціях зверталися до представництва України, тобто це, наприклад, консули, але з 22-го року такої можливості нема. Тому, відповідно, безпосередньо на території Російської Федерації, ну, здебільшого такі люди звертаються хоча б до волонтерів, щоб отримати якусь там мінімальну допомогу, плюс до російських адвокатів, щоб, наприклад, оскаржувати рішення про те, що людину помістили в цей так званий депортаційний центр, тобто це центр тримання іноземних громадян. І якщо людина має можливість, то обов'язково треба звертатися до українських органів, ну, зазвичай це шляхом хоча б телефону, тому що, в принципі, в депортаційному центрі зазвичай користуватися телефоном вже можна. Тому треба звернутися до, як мінімум, Офісу омбудсмана України, тому що вони безпосередньо відповідають за таких людей, також до правозахисних організацій, до Міністерства закордонних справ України, ну і власне, до всіх органів України, які можливо.